Три...
То, ясно. Можна питання?
Зараз, зараз, просто була ще думка, ви руку підіймали.
Є. Є.
Ще.
Я тридцять років пробула в владі, з вісімдесятого року.
Ким, якщо можна?
В Ківерцях я працювала у відділі економіки держадміністрації. Значить, коли кінчала інститут, думала, що от я прийду і ми що-небудь тут будемо міняти. Я глибоко переконана, мені ніхто не хоче, тільки зміна системи. Зміна людей нічого не дасть, абсолютно. Проблема буде перша. Зараз на ринок праці виходять ті діти, головна маса, які купили дипломи за гроші, які навчання саме і розум не стимулювалося, тих дітей не пустили, ті діти лишилися внизу, наверх вийшли з дипломами ці, ну я не кажу абсолютно всі, ну більшість.
І не знаю.
Значить, це буде друга, перша проблема. Друга проблема – це страшно деградоване суспільство. Страшно. Я два, два рази пройшла по всіх селах перед е, виборами.
Виборами.
Я була в шоці. Коли я заходжу в, в школу і вчителька каже, що Єремєєв бандит, але він краде і ділиться. Ця вчителька в школі, я мало в обморок не впала, яка ви що на виховній годині дітям розказуєте таке в школі?
То про що ви хочете?
Розумієте, це, вчи-, це вчителі такі самі, це лікарі такі самі, це інтелігенція, це державні службовці, всі такі самі. Друге, суспільство абсолютно не настроєне негативно до брехні і злодійства. Абсолютно. Якщо людина бреше, вона взагалі повинна, ну, себе відчувати дискомфортно. Ну тепер всі виходять на вулицю і кажуть, дивись, як я вмію добре красти і брехати.
Ніхто не соромиться брехати.
Це не стало, це навіть не стало соромом. Оце саме головне. Що треба робити? Ну, казати, що гірше стало? Ні, не гірше стало. Не треба розказувати, що гірше стало. Зараз можна хоча б вийти і сказати то, що хочеш. Оцього страху, який були на влада, наслала на людей, як якийсь туман, оцей страх такий в повітрі був. Я не знаю, чи ви відчували, я дуже добре чула. Отакий страх, всі якось як боялися. Зараз вільніше, можна вийти запросто, сказати, що президент там такий. При Януковичі так не сказали, бо зразу би, зразу би забрали. Значить, що треба робити? Все-таки шукати отих розумних людей. Шукати, вони молоді, шукати їх. І, звичайно, між них треба брати оцих, хто має трошки досвіду. За те, що коли зараз гроші віддадуть на місцеві ради, і хватить в фінвідділі двоє людей, які запросто обдурять сорок п'ять депутатів. Це їм нічого не стоїть. За те, що він вийде на трибуну, назве три, назве три цифри, нікому він не пояснить, що то таке, якщо так пояснить, щоб ніхто нічого не зрозумів.
Цифри порозказують.
І всі будуть голосувати за те, що вони нічого не розуміють в тому. Тому треба шукати, шукати, шукати нових людей, шукати нових. Але Оце головне – нетерпимість до продажних, нетерпимість до брехні, до злодійства. Хто, скажіть, розікрав в Ківерцях механічний завод? Ну що, американці приїхали? Чи, чи що, Путін приїхав? Ну наші, ну слухайте, ну вирізали, вирізали метал, вирізали станки. Ну слухайте, ну розкорочити електропідстанцію і повитягувати кабелі. Ну слухайте, ну хто це? Зайдіть на механічний завод, ну ви вже це вкрали, здали на...
Ну всі люди все одно знають, хто.
Та ще й всі вікна побили. Ну для чого вікна побили? Ну хто нам побив? Ну це ми, це наші діти пішли туди, побили ті вікна, все, все зруйнували. І тому я рахую, що треба все-таки перше, я, наприклад, якби була, якби була президентом, я саме перше міняла б ті педагогічні інститути до кореня.
І лізуть у владу, саме головне.
За те, що ті вчителі, які ми пускаємо до них.
Та не тільки педагогічні.
Ну, з чогось треба починати. За те, що ті діти.
Почнемо навіть, навіть зі школи.
Ні, ну а раз педагогічні.
Коли у школі сімнадцять учнів, розумієте, і, і діти не хочуть вчитися, і вчитель говорить, що вони не вчаться, чекайте, а за що вона получає зарплату?
А батьки вдома що роблять?
А батьки, батьки?
Я кажу, діти не, діти не винні, діти
Ну, справа в тому, що е, їх...
Не треба.
всі нормальні, винні вчителі, винні
Я не... От, винні вчителі.
Винні всі.
вчителі, винні, винні ті батьки, які тих виховали.
<laughs> Все тут тихо, ніхто не.
В общем, все суспільство. Треба міняти все
Так, слабе, як
Про що, про що є мова?
спочатку.
говорять, хворе суспільство.
Дивіться.
Якщо батьки вдома матюкаються, то що вони хочуть, щоб діти не матюкалися?
Дивіться, шановні.
Мій батько теж матюкався. Ну я, ну я не матюкалася.
Ні, це неправильно. Ну, це тр- ні, ні, це.